Рішон і його батьки переїжджали з галасливого міста в невелике село на схилі гори, щоб ділитися вісткою Ісуса. Оскільки у Рішона було багато іграшок, батьки попросили його віддати деякі з них. «Ти будеш зайнятий в нашому новому домі, допомагаючи нам розповідати іншим про Ісуса», – сказав його батько. «У тебе не буде багато часу, щоб гратися ними». Рішону сподобалася ідея віддати свої іграшки іншим дітям. Побачивши їхню радість, він почувався щасливим від того, що зробив щось добре для інших. Після поселення на новому місці батьки Рішона почали навчати його вдома, а коли він не навчався, тоді працював у домашньому саду. Проте він все ж знаходив час погратися з сільськими дітьми та знайти нових друзів. Діти побачили, що Рішон добрий, ласкавий хлопчик, і їм сподобалося відвідувати його дім. Рішон грався з ними в церкву та навчав їх про Ісуса, розповідаючи біблійні історії про Адама та Єву, Ноя та ковчег, Давида і Голіафа та Даниїла в лев'ячій ямі. Він розповідав, що Ісус помер на хресті, щоб кожен, хто вірить у нього, міг жити з Ісусом вічно. Він також показав їм, як молитися Ісусу. Діти розповідали своїм батькам біблійні історії, яких їх навчив Рішон, і деякі батьки попросили батьків Рішона навчити їх також про Ісуса. Рішон дізнався, що якщо Бог просить нас відмовитися від чогось, то це тому, що все, що він просить нас віддати, це лише те, без чого нам краще. Рішон також віддав деякі зі своїх іграшок, адже він занадто зайнятий розповіддю друзям про Ісуса. Ми також можемо розповідати своїм ближнім про Ісуса. І коли ми регулярно віддаємо десять відсотків нашого доходу або прибутку як десятину та певний відсоток як обіцяні приношення, тоді ми робимо дещо більше, ніж інвестуємо ресурси в місію. Як у випадку з Рішоном, наші серця не прив'язуються до речей цього світу, бо вони прив'язані до Бога і його вічного плану для нас. Коли ми повертаємо нашу десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.